Вони завжди покращують настрій, можливо, кому навіть знімають стрес.
Живі картини з сукулентів та моху створювали викладачі ботаніки, біології та керівники природничих гуртків Полтавщини. Семінар-практикум «Екодизайн» провели на базі обласного еколого-натуралістичного центру.
Звичайним поліетиленом загорнути. І цікаво те, що це може бути як і подарунок, особливо, ну, подача його. В одне діло, як ми подарували в горщику, і ми використовуємо ґрунт для того, щоб розміщуємо його по формі.
Для такої живої композиції можна взяти будь-яку ємність, дренаж, універсальний ґрунт та будь-які компактні рослини-сукуленти. Вони мають спеціальні тканини для запасу води, тому поливати їх можна нечасто і вони добре триматимуться навіть на настінних панно, говорять організатори майстер-класу.
Чому саме сукулентів та моху? Тому що це вічно зелені, скажімо так, рослини, які постійно будуть радувати вас у вашій оселі. Можна зробити з них не просто посадити їх, наприклад, от у вазончики або вставчики на вікні, а можна цю картину повісити в інтер'єрі. Ехеверію використовуємо, каланхоє деревовидне, різні види кактусів.
Ми приймаємо гостей, дуже їм раді, із семи територіальних громад і двадцяти дев'яти навчальних закладів. Організували сьогоднішній захід у вигляді семінару практикуму екологічного, який присвячуємо популяризації, скажімо, екологічних технологій у флористичному дизайні та інтер'єрі. Ось такі рослинки. Ви бачите, що вони мініатюрні і мають такий привабливий і естетичний вигляд. Навіть якщо подивитися, ось бачите, на оці кактуси, то вони навіть трішки в нас підфарбовані.
Учасники семінару практикуму говорять, поділяться отриманим досвідом зі своїми учнями.
Коли я приїду із даного семінару, такого цікавого практикуму, звичайно, діткам розкажу, що є така система праці. Ну і, звичайно, потім можна буде наші сукуленти використовувати саме в роботі екостворенні таких красивих, гарних поробок, картин.
Для викладачів природничих дисциплін провели три майстер-класи – «Оазис», «Живий декор за склом» та «Зелена гармонія».